Вітаю всіх слухачів. В студії працює Таміла Бутко. В листопаді цього року у Житомирі відбудеться одразу два великих міжнародних проекти. Проекти спрямовані на молодь. Про зміст їх ми зараз і поговоримо із нашими гостями. Я рада представити в нашій студії Володимира Виговського, координатора одразу двох проєктів, Катерину Зезюліну, національного координатора загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті» в Україні, і нашого гостя з Чехії, з міста Прага, Романа Маца, тренера, координатора загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті», власне, в Чехії. Панове, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий день всім, хто слухають Житомирську хвилю.
Володимир Івановичу, перше запитання до вас. Ви є ну, таким ідейним батьком, скажімо, цих двох проєктів. Ви ними переймаєтесь. Одним проєктом ви займаєтеся вже кілька років. Другий проєкт – це новий проєкт для вас. Я хотіла б, щоб ви розповіли по черзі і ввели в курс справи наших слухачів.
Ну, ці два проекти взаємопов'язані тим, що вони представляють і пов'язані безпосередньо з загальноєвропейською кампанією No Hate Speech Movement, або в Україні вона має назву «Рух проти ненависті». Перший проект, я спочатку почну з першого, це проект українсько-польських обмінів, конкурс якого оголосило Міністерство молоді та спорту України і спільно зі своїми польськими колегами. І приємно відзначити, що наша організація виграла цей конкурс, і ми маємо можливість тут в Житомирі провести перший раунд або перший етап цього проекту, на який зберуться активісти кампанії від Польщі і активісти кампанії від України.
Одразу два уточнення, якщо можна. Ваша організація, назва вашої організації?
Асоціація ка ве ен України.
Так, і коли це буде?
Цей проект буде з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада, проводитись буде на базі готельно-ресторанного комплексу «Шале».
Угу.
Цікаво відзначити для, для журналістів і Житомирщини, зокрема Житомирської хвилі, що польську делегацію буде представляти Асоціація молодих журналістів Польщі.
Тобто це навіть буде якийсь такий обмін досвідом.
Так, ну основним завданням цього проекту я б назвав би два таких завдання. Перше – це дійсно обмін досвідом, тому що ми, наскільки ми знаємо, в польської сторони, польських колег він дуже сильний. Це одна із найпотужніших кампаній, кампаній в Європі, і нам дуже цікаво буде їхній досвід послухати. А друге завдання, яке ми ставимо, це налагодити тісні контакти. У нас є надія і такі вже попередні домовленості, що цей проект буде мати продовження в наступному році, і ми думаємо, що він буде мати продовження саме в Польщі.
Тобто та сторона буде приймати вже нашу делегацію.
Ми так надіємося. Другий проєкт – це теж не менш потужний, я б навіть сказав, більш потужний проєкт. Приємно, що він відбудеться в Житомирі. Це проєкт пов'язаний з презентацією книги в рамках цієї кампанії. Я зараз, я думаю, Катерина розкаже більш детально, але я скажу про те, що цей проєкт буде теж в Житомирі. Його учасниками стануть активісти з усієї України, їх буде понад тридцять, будуть представники з інших країн. Цей проєкт проводиться за підтримки Міністерства молоді та спорту і за підтримки Ради Європи. Приємно то, що в цьому проєкті будуть серед тренерів, серед тих людей, які будуть організаторами цього проєкту, і представники з інших країн. Зокрема, от мені приємно зараз зустріти і спілкуватися тут в Житомирі з нашим колегою, з нашим партнером і нашим другом Романом Мацею, який вже зараз приїхав з метою якісної підготовки цього проєкту.
Катерина, до вас запитання. Що, власне, чекає на учасників оцих двох е, великих проєктів міжнародних? Що буде спільного у цих двох проєктах і який зміст їх?
Спільною є тема, тема, власне, протидії мови ненависті та освіти з прав людини для молоді. Тема надзвичайно цікава та актуальна сьогодні. Що особливого в кожному з проєктів? Перший проєкт польський – це по обміну досвідом, як вже було зазначено, тобто так як і в Польщі, так і в Україні загальноєвропейський посібник Bookmarks для освітян з протидії мови ненависті був перекладений національними мовами, і маємо нагоду обмінятися досвідом, як саме ці напрацювання реалізуються в Польщі, в Україні, які особливості кампанії є в одній і в іншій країні, та, можливо, напрацювати певні ідеї для спільних проєктів. А що стосується, власне, семінару тренінгу, який буде в двадцятих числах листопада в Житомирі, то це семінар для активістів, для освітян з усіх куточків України, на якому ми будемо працювати з цим підручником, з цим посібником і вчитися, як саме організовувати та втілювати в життя освітні ініціативи, які допоможуть молоді більше розуміти, що таке мова ненависті, як протидіяти їй в інтернеті, як не допускати її на своїх сторінках Фейсбуку, та як, власне, якщо ти стикаєшся з нею вживу, як реагувати, щоб не провокувати ще більше і більше ненависті в суспільстві.
А чи є дійсно відпрацьований алгоритм протидії мові ненависті в інтернеті?
Є певні поради, тобто немає, скажімо так, певного шаблону, кожна ситуація є унікальною, в якомусь випадку можна, скажімо так, добрим словом, з гумором відповісти нападнику, в іншому варто просто не реагувати на це.
Угу.
А є такі випадки, з приводу яких треба звертатися до правоохоронних органів, тобто треба розбиратися в кожному конкретно та знати, як протидіяти цьому.
Ми говорили про те, що буде такий семінар чи зустріч, обмін досвідом щодо впровадження оцих проєктів руху проти ненависті в Україні та в Польщі, зокрема.
Угу.
Які у нас досягнення? Чим Україна може похизуватися в цьому напрямку?
Україна може похизуватися тим, що ми, власне, змогли перевести цей посібник українською мовою. Небагато країн Ради Європи можуть цим похизуватися. Наприклад, пострадянського простору ми одна з тих країн, яка переклала, бо інші, наприклад, наші сусіди, білоруси, росіяни, молдавани, вони не мають такого підручника власною мовою. Тобто можна їм навіть, знаючи українську, користуватися нашим. Підручник був надрукований на початку року. Ми за допомогою Міністерства молоді розповсюджували його, тобто можна заповнювати заявку онлайн і безкоштовно отримати цей підручник кожному вчителю, освітянину, молодіжному працівнику і працювати з ним. Тобто в нас вже більше двохсот людей вже отримали ці підручники і користуються ними в своїй практиці щодня.
Чи у вас є зворотній зв'язок з користувачами оцих підручників і які вже в них результати?
Угу. Було дуже цікаво. В травні місяці я була з іншим проєктом, проєктом «Демократична школа», як консультант в одній зі шкіл Слов'янська. І так вийшло, що ці підручники були також розподілені по тим школам, які в цьому проєкті, це різні міста України. І ми проводили зустріч, говорили про демократію в школі, права людини, таке інше. Одна з вчительок достає підручник закладинки, каже: о, ви знаєте, тут такі вправи гарні. І мені починає розповідати, які гарні вправи в цьому підручнику. Було дуже приємно чути, відчути її досвід, адже, скажімо так, той регіон, який ближче до конфліктної зони, там все одно багато протиріч і дуже багато ненависті, вони стикаються з ними щодня, і дуже важливо саме туди, на схід України, давати такі підручники, давати такі методики, працювати з ними, з молоддю.
Хочу нагадати слухачам, що зараз буду розмовляти із Романом Маце, координатор проекту «Рух проти ненависті» в Чехії в свій час був. Також є активістом організація, яка виступає проти дезінформації суспільства, називається «Європейські цінності». Романе, який досвід в Польщі ми дізнаємося всередині листопада? А який досвід реалізації напрацювань руху проти ненависті в Чехії у нас зараз є можливість дізнатися від вас?
У нас, конечно, в Чехии было много разных мероприятий, семинары, там круглые столы. Я могу сказать, что я очень рад, что давно уже сотрудничаем с Ассоциацией ка вэ эн Украины, с украинской компанией. Для нас это огромная инспирация, потому что а, здесь работают <laughs> прекрасные люди. Мы уже давно так работаем. Мы тоже проводили вместе, например, круглый стол в Палате депутатов Чехии и за участие народных депутатов Чехии. Это было вообще интересно. И тоже а, женщине, которая депутатом нашей Верховной Рады, было очень интересно. И Надеемся, что будем продолжать и сотрудничество дальше, потому что мы очень ценим этого.
Ви дуже активно виступаєте зараз на шпальтах ваших газет, в інтернеті проти дезінформації. І в тому числі і проти дезінформації тих фейкових новин, які подає, ну, наш український сусід, це Росія у цій складній ситуації, у цій війні на Донбасі. Розкажіть про цей напрямок роботи вашої.
Мы занимаемся, что стараемся повысить образование в области медийной грамотности, потому что с этим в Чехии огромная проблема. Много людей у нас думает, если что-то в интернете написано, это просто правда, потому что кто-то написал, и это новость. Но, конечно, такого нет, чтобы это была правда. И не только в Чехии, а по всей Европе смотрим на давление, как-то напасть в информационное пространство и как-то сделать, чтобы были две группы людей, которые будут стоять против себя. Конечно, следим за этим, что это не приходит только изнутри стран Чехии и Европейского Союза. И есть такое влияние, которое приходит к нам из, из зарубежных стран, и, короче, из, из одной зарубежной страны, когда есть много дезинформационных операций и много разных операций, которые как-то спрятаны за разные спецслужбы.
А яким чином ви самі можете відрізнити, це правдива інформація чи неправдива?
Конечно, что мы следим за то, что в основном говорят российские СМИ про Чехию. Для много чешских людей это огромный сюрприз, что они узнают, и это для них шокирующее, потому что, например, мы активным членом НАТО, и когда передвигаются, например, конвои армии НАТО, так что с российских СМИ узнаем, как в Чехии проходят массовые протесты, и все же чехи там за Россию, и, и это, конечно, говорят марионетки. Массовых протестов на самом деле даже нет, поэтому для нас это сюрприз, что мы сами про себя узнаем с российских СМИ, и надо это показать людям в Чехии, что там <laughs> творится непонятного.
Як російські СМІ взагалі показують і викривляють реальну картину?
Конечно, это, я думаю, это для нас лекарство и лекарство для тех людей, которые думают, что им плохо в Евросоюзе, потому что мы страна, которая, группы стран, которые самые развитые, самые свободные в мире. И есть люди, которые думают, если уходим из этого состава и будем больше сотрудничать с страной, где много социоэкономических индексов, как у стран в Африке mm-hmm. и так далее, так для них станет жизнь радостнее и свободнее, но на самом деле не так, поэтому то, что показывают российские СМИ, хороший пример, чтобы так проснуться с этой, с этой наивности. Так что показываем, что про нас говорится в российских СМИ, mm-hmm. тоже так раскрываем дезинформацию, которая появится на так называемых альтернативных сайтах Чехии, но это альтернативные сайты, которые стараются сделать такой имидж, что это объективные новости, но на самом деле это только пропаганда.
А от цікаво, загальні настрої, якщо можна так сказати, в Чехії, думка чехів стосовно України і тих подій, які відбуваються зараз на сході нашої держави.
Но сначала, когда все началось, так люди не знали, вообще ничего не знали, чему верить, потому что это сопровождала какая-то дезинформация кампании. Но как есть люди уже поняли, что другой взгляд, и как было сказано, что там, например, российской армии на Востоке нет, и все так. Сначала люди не знали, и сейчас уже думают совсем по-другому.
Хочу сказати нашим слухачам, що ви двічі в рамках проекту «Рух проти ненависті» цього року і минулого року були на Донбасі. Можливо, у вас такі ж думки були спочатку, і як вони змінились після того, що ви побачили там?
Ну, так, надо добавить, что для меня это было очень полезно, потому что у нас люди а, ничего не знают про это, потому что, как я уже сказал, проходит многие дезинформации. Для меня это было очень полезно увидеть все своими глазами, поговорить с людьми у нас. Я написал разные репортажи, там многое снимали, так что у нас огромный голод, что там на самом деле происходит. И, конечно, выражения, но это такие смешанные, потому что я был очень рад, что мог участвовать в этом проекте, который очень полезен, и это был проект абсолютно в точку, и всегда буду повторять это участие. И на другую сторону, конечно, что там происходит, это не возбудит какие-то позитивные эмоции, потому что я уже узнал раньше, уже посетил разные области, где происходит война, и только узнать, что война — это хуже всего, что человек придумал.
Добре, Володимире Івановичу, не секрет, що іноземці, яким бракує інформації про Україну, і зараз їм пропонують приїхати до нашої держави, вони бояться цього. Вони кажуть, там іде війна, ми не поїдемо. Як польська сторона прийняла оцей спільний проєкт і як вони налаштовані їхати до нас в Україну?
Ну, мабуть, спочатку варто сказати взагалі в цілому про всю цю кампанію або весь проект, який був задуманий. Тому що цей проект, який ми реалізований, він є маленькою частиною загальноукраїнсько-польського обміну, який проводять два міністерства молоді, партнери. Цікавим є такий момент з цифрами. Після того, як підписали сторони договір про проведення обмінів, країна виділяє на ці проекти п'ятсот тисяч, а польська сторона виділила двадцять п'ять мільйонів гривень. Цей факт говорить про зацікавленість польської сторони в тому, щоб такі проекти реалізовувалися. Ми якраз фінансуємося з боку української сторони, але ті проекти, які фінансуються з польської сторони, вони значно більші в обсягах, в об'ємах і так далі.
Україну.
Ми контактуємо з нашими партнерами, з якими маємо працювати. Коли їм була відіслана уже фактична програма проведення, вони її дуже високо оцінили. Їм дуже сподобався формат проведення.
Факт проведення, вони зараз продовжують формувати свою команду, яка буде брати участь, це дванадцять осіб. Нас попередили, що це будуть від зовсім юних, молодих людей, там, скажімо, до вісімнадцяти років, до вже більш таких вагомих, значимих людей, які беруть участь в проєкті і працюють з молоддю.
Ну, це журналісти.
Ці всі люди представляють Асоціацію молодих журналістів Польщі.
Ну, це дуже добре, я вважаю, тому що вони побачать на власні очі, що тут відбувається, побачать, хто не був в Україні, побуває, і вони будуть більш правдиво і реально дивитися на речі.
Я теж на це надіюсь.
Ну що ж, я дякую нашим гостям за розмову. Нагадую, що сьогодні в студії були організатори, координатори двох великих проєктів. Володимир Виговський, проєкт «Міжнародний семінар з прав людини задля зменшення проявів мови ненависті онлайн» та другий проєкт «Рух проти ненависті. Досвід та перспективи двох країн – України та Польщі». Також були координатори проєкту загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті» в Україні місто Дніпро Катерина Зезюліна і Роман Маца, тренер-координатор загальноєвропейської кампанії «Рух проти ненависті» в Чехії, місто Прага. Я вам дякую, друзі. Хотілося б вірити, що міжнародні проекти, які ми проводимо, вони розширюють і світогляд учасників проєктів, і тих, хто дивиться і читає потім матеріали, які роблять українські журналісти, і польські будуть робити журналісти. Сподіваємося, що якраз дивлюсь терміни проведення одного семінару двадцять шостого листопада з двадцять першого по двадцять шосте, що двадцять четвертого листопада Україна все ж таки отримає безвізовий режим, і оці кордони, вони стануть меншими між нами і Європою. Чого бажаємо всім нам.
И мы бажаем, потому что у нас был тоже такой путь на Запад, и у нас есть такая должность, чтобы это получилось тоже у других стран, потому что свобода и демократия — это главное для развития не только страны, а вообще общества.
Дякую, до нових зустрічей і успіхів!
До побачення.
Дякуємо.